Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. І зараз будемо говорити про те, що відбувається із західною підтримкою. Посолка України у США Оксана Маркарова закликала молитися та сподіватися, що американський конгрес ухвалить пакет допомоги Україні на початку січня двадцять четвертого року. Про це вона сказала в інтерв'ю каналу ем сі ен бі сі. Як розповіла Маркарова, після спілкування з конгресменами обох партій в неї склалося враження, що допомога Україні має двопартійну підтримку. За її словами, в Конгресі розуміють, це важливо не лише для України і Європи загалом, але й для національних інтересів США. Нагадаю, що Конгрес США пішов на різдвяні канікули, не розв'язавши питання про допомогу Україні. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, такі от заголовки насправді трошечки тривожать від пані посолки Маркарової, яка закликала молитися і сподіватися на ухвалення допомоги якнайшвидше. Чи дійсно настільки все тривожно?
Ну, мені здається, зараз не так тривожно, як було кілька місяців тому, місяць тому, але знову ж таки тривожно, якщо читати занадто багато американської преси, європейської преси, тим більше, якщо дивитися ще російські джерела. От була хвиля, хвиля таких от очікувань, все пропало. Там дійсно ну, були підстави так думати, але ситуація, яка склалася у Сполучених Штатах і у Європейському Союзі стосовно голосування європейської допомоги, стосовно темпів виробництва боєприпасів, вона, в принципі, була відома раніше. Зараз, я думаю, до кінця року особисто я от відчуваю, що навпаки все змінилось на кращу, в кращий бік. І тому от такі заклики молитися у різдвяні свята і взагалі от налаштовуватись таким чином, це просто не, не спугнути долю, я так би сказав. Це не про те, що ми стоїмо на порозі якоїсь там прірви і треба молитись, щоб взагалі якось вижити. Мова йде про те, щоб не спугнути удачу. Тому в такому сенсі я би і сприймав такі заяви пані нашого посла у Сполучених Штатах.
А, а як ви гадаєте, от наскільки швидко це може статися? Тому що, ну, насправді, те, що фронт відчуває нестачу цієї допомоги, ну, це вже така ситуація, мабуть, протягом кількох тижнів, якщо не протягом місяця, Безпосередньо на війні відчувається вона?
Ну, стосовно допомоги, якщо говорити про велику допомогу і необхідну кількість боєприпасів, там проблема навіть не у тому, що не ухвалюються певні пакети. Там проблема у тому, що не недостатні темпи виробництва, і скільки б наші партнери не хотіли, прямо зараз вони, у них немає темпів потрібних виробництва, але темпи дуже швидко зростають протягом минулого року, там, можливо, в рази збільшились темпи виробництва і у Сполучених Штатах, і у Європі, у Сполучених Штатах трошки більше. І тому, ну, можна сказати, що до кінця наступного року там темпи будуть потрібні, там всього буде достатньо. Але поки що є і інші інструменти компенсації, які, на жаль, також мають свою проблему. Проблема, я маю на увазі, можна компенсувати нестачу боєприпасів ракетами, можна дронами, можна авіацією, і все це також є у певному дефіциті, але за всіма напрямами, напрямами питання більш-менш вирішуються. Що стосується того, що нестача на фронті, ну, в принципі, тут теж можна сказати, що певний такий розрахунок був, що під час протягом зими буде активна оборона. Це означає, що боєприпасів потрібно буде трошки менше, і росіяни будуть витрачати більше боєприпасів, ніж українські війська. Але дійсно проблема, проблема існує, тому, нагадаємо, треба молити, щоб вона швидше вирішилась. Але це не означає, що проблема така, що ну взагалі неможливо її вирішити. Все вирішується, все, от мені здається, все вирішується навіть схемами поза межами таких от формальних механізмів, які ми знаємо, як ну, голосування у Конгресі, голосування в Європейській Раді, є і інші механізми, які працюють.
Ну, от стосовно боєприпасів, наприклад, експерти, військові експерти у виданні The Guardian нещодавно наводили, що Україна все ще чекає обіцяний мільйон боєприпасів, зокрема від Європейського Союзу, в той час, як Росія, знов-таки, це за даними експертів The Guardian, має намір залучити наступного року п'ять мільйонів боєприпасів власним виробництвом і за допомогою Ірана і Північної Кореї.
Угу.
Наскільки це вірогідно, чи дійсно таке може бути?
Ну, перше, треба сказати стосовно того, що означає Україна чекає цей один мільйон. Там була обіцянка, наскільки я пам'ятаю, буде мільйон от протягом року до березня наступного року Україна сумарно отримає від Європейського Союзу мільйон. Це ж не означає, що ми не отримуємо частково. Там просто вони говорять, що вони не встигнуть зробити мільйон до березня. Там буде, там, ну, скажімо, ну, принаймні там п'ятсот тисяч буде, а то і більше. Напевно, більше. Тобто там щось отримується, просто не в достатній кількості. Ну і у Сполучених Штатах там теж нам обіцяний мільйон і більше. А взагалі нам потрібно, якщо десять тисяч на день, ну, кілька мільйонів протягом року. В принципі, в принципі, такі темпи можуть бути досягнені до кінця наступного року. Що стосується Росії, я не можу сказати напевно. Я думаю, вони також трошки перебільшують свої можливості. І там треба враховувати, що можливості Ірану і Північної Кореї також обмежені. Ну, є, були повідомлення, що від Північної Кореї К Н Д Р Росія отримала мільйон, можливо, від Ірану мільйон. Ну, ми бачимо, що щось вибухнуло в Феодосійському порту, що їхало з Ірану, там дрони, можливо, боєприпаси. А корейські, корейські боєприпаси, вони все ж таки низької якості. Ну, треба робити поправку на якість. Росія, напевно, зможе, які, ну, я все ж таки чув, що там мова йде, вони, їхні можливості там пару мільйонів на рік, хоча я не виключаю, що якщо напружитися, якщо Іран і Корея, К Н Д Р пообіцяють, вони трошки більше зберуть, але і наступного року буде проблема і у К Н Д Р те, що все ж таки обмежені, а у Ірану велика нова проблема. Війна, війна на Близькому Сході, вона не закінчується. Ірану треба підтримувати, бути готовими підтримати і Хезболлу, і Хамас, якщо там мова дійде до їх тотального знищення. Тому їм також не просто ділитись своєю зброєю з Росією. Тому я думаю, п'ять мільйонів – це, ну, занадто. Я, я не вірю, що п'ять мільйонів, хоча не виключено. Але навіть якщо п'ять мільйонів, це боєприпаси значно нижчої якості, ніж ті, які отримують Україна.
Видання «Політіко» нещодавно писало про перегляд США стратегії підтримки України у війні проти Росії, у відбиття, у відбитті російської агресії. Мовляв, Сполучені Штати замість повної перемоги над Росією все більший наголос роблять на тому, щоб забезпечити Україні якнайкращу позицію на можливих а, переговорах із Росією. І, відповідно, обговорюють перехід до більш оборонної стратегії. А, ну, там також зазначається, що про переговори самі поки що не йдеться, що взагалі не зрозуміло, за яких умов вони можуть відбутися а, в нинішніх умовах. А, але як загалом ставитися до такої інформації? Чи дійсно якісь такі ознаки е, є? Е,
А я думаю, треба ставитись так само, як до тих публікацій, які були два роки тому, що за три дні, за два тижні треба здаватись і вести переговори. Так само і зараз відноситись до тих самих публікацій в американській пресі. Американська преса, як і будь-яка преса, теж живе за своїми жанрами, за своїми, за своїми там в рамках свого дискурсу. Там вони так само розміщують рекламу, так само подають інформацію, щоб вона була цікава. Тому дивитись на, на всі публікації як на таку остаточну істину, яка, яка обговорюється у тих кабінетах, де приймаються рішення, тут не варто. Але можна, звичайно, побачити ту лінію, яка завжди у Сполучених Штатах існувала. Одна лінія – це те, що як тільки буде вигідна позиція на фронті, треба починати переговори так, щоб зекономити людей, засоби і взагалі життя, і вести переговори з позиції сили. Там є дискусії у Сполучених Штатах, що вважати позицією сили для України. Це одна така лінія. Інша лінія завжди також була присутня про те, що ну, краще Росію важко перемогти і, в принципі, не треба Україні над собою знущатись. Все ж таки існують різні варіанти виживання. Головне, що державність збережена, головне те, що є, є автономність в міжнародній політиці, можливість вступити до НАТО і Є С, і треба погоджуватись з російською позицією завжди, коли якщо вони запропонують переговори. І таку позицію можна побачити, як росіяни дуже сильно посилюють. Я думаю, такі засоби є, тому що, ну, ЗМІ – це все ж таки елемент комерції є, і тут може бути такі публікації, які можна посилити певну думку в публікаціях. Тому до цього не треба ставитись занадто серйозно, треба це сприймати, бачити, що я б навіть сказав, що якби пару місяців тому читати всі ці публікації, не, не, не пару місяців, пару тижнів тому, місяць тому на фоні інтенсивних дискусій в Конгресі, коли б видно було, що блокується допомога, можна було б серйозніше ставитись, виглядало як дуже серйозно. Зараз я відчуваю, що такі публікації, вони дуже схожі на такі раптові і синхронні повідомлення про те, що Росія готова застосувати ядерну зброю, як було раніше завжди. От коли Росії треба було щось зупинити, американську допомогу або надавити на, ну, на певні політичні рішення, вона створювала такі кампанії, що от вона ось-ось застосує там ядерну зброю або щось страшне зробить. Потім це все зникло, і зараз ми бачимо таку ж саму, от, мені здається, от зараз відбувається.
Пане Олексій, з вашого дозволу, буквально хочу ще одну публікацію вас попросити прокоментувати, але вона не американська, вона японська.
Так. Угу.
Ви, можливо, бачили, от зараз видання Nikkei Asia пише про те, що Путін у березні двадцять третього року сказав Сі Цзіньпіну, що Росія воюватиме з Україною щонайменше п'ять років. Мовляв, ну, Путін таким чином намагався показати свій авторитет, аби Сі Цзіньпін його підтримав. Чи ви вірите в це? І взагалі тут також виникає після цієї публікації питання, наскільки Путін зараз, в принципі, вірить в свої сили, що він, як він їх оцінює і як вони співвідносяться з реальністю.
Ну, не можу коментувати. В принципі, я не виключаю там п'ять відсотків, що Путін взагалі лежить там у морозильнику, десь там є така теорія. Трошки це може бути стосовно того, що він таке говорив. Тут це, ну, таке повідомлення вкладається в загальну схему того, що Росія за великим рахунком потрібна Китаю тільки як такий ворог Заходу, такий більший ворог, ніж сам Китай. От у цьому, в цій якості Росія потрібна Китаю. І я не виключаю, що для підтримки такого враження Путін міг щось таке говорити. Наскільки, наскільки він сам вірить в свою перемогу, мені здається, він вірить в власну перемогу більше, ніж американські ЗМІ, які пишуть про можливість російської перемоги. От останній місяць пишуть. Пишуть те, як він налаштований, як він поводиться, він впевнений у якихось стратегічних там своїх можливостях. Ентузіазм великий, але я думаю, це пов'язано не з ситуацією на фронті, не з реальною ситуацією на фронті, а з тим, що, по-перше, йому вдалося абсолютно утримати ситуацію в Росії, подолати наслідки Пригожинського заколоту і домогти ситуації, коли дійсно сильно загальмована такі великі політично важливі пакети допомоги від Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Його переконали, що без цієї допомоги Україна тривалий час не витримає, але йому не розповіли, що можливі і інші механізми надання допомоги Україні, зокрема конфіскація російських активів і швидке, швидке їх використання не для відновлення України, а взагалі для підтримки збро-, зброєю. <clears throat> Тому я думаю, що Путін може в це вірити, в таку велику стратегію, що він всіх, всіх пересидить, всіх пере, перечекає і в нього необмежений ресурс часу. В це він може вірити. Так, і він міг говорити, я не впевнений, що говорив, але міг запевняти Сі Цзіньпіня у тому, що Росія ворог Заходу на тривалу перспективу, у цьому, в цій якості вона потрібна великому китайському брату.
Цікаво, що зараз США пропонують робочим групам групи семи вивчити шляхи конфіскації трьохсот мільярдів доларів заморожених російських активів. Як ви вважаєте, які шанси вирішення цього питання наступного року, аби нам було легше, в принципі, з отриманням бюджету?
Я думаю, шанси високі. От саме так високі, і ці шанси залежать від того, наскільки будуть блокуватись американська, європейська допомога в рамках ну, нормальної процедури. Наскільки, наскільки от в Конгресі питання буде вирішуватися, наскільки Угорщина буде стояти до кінця у тому, щоб, щоб не допустити велику європейську допомогу. А якщо це буде блокуватись, то питання вирішення питання конфіскації активів буде швидшим. І частково, я думаю, воно якраз і піде на те, щоб, ну, просто треба нагадати, що раніше говорили про те, що ці от триста мільярдів, скільки їх знайшли, вони в основному в Європі знаходяться. Там треба вирішити юридичні процедури, але вважали, що ці гроші підуть на відновлення, розбудову нової економіки України після офіційної перемоги, після формального закінчення війни. Зараз невідомо, коли буде формальне закінчення війни, і в рамках гальму... і через гальмування нормальної допомоги протягом війни виникла така от ідея, що треба ці гроші використати, якщо Росія змогла знайти механізми, як блокувати інші види допомоги. Тому суть, наскільки це дуже швидко вирішується зараз, це вже не перший заклик, там ідуть дискусії, і е, схоже на те, що ну, протягом наступного року це може бути вирішено, знову ж таки, в залежності від того, наскільки терміново це потрібно буде робити.
Тобто є вірогідність того, що ці гроші е, можна буде умовно використовувати для закупки зброї, чи, чи ні?
Так, так, саме так я розумію, що ці гроші можуть піти на ну, західним же компаніям, на те, що вони будуть виробляти зброю і постачати Україні. Ну, там, можливо, є юридичні аспекти, але саме так от я розумію ситуацію з того, що відкрито публікується зараз.
Пане Олексію, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Олексій Їжак був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.